Ось так швиденько ми перенеслися до нашої кухні з помічницями. Помічниці, ви готові?
Так.
Ви чули, що ми будемо сьогодні готувати?
Так.
І як називається?
Пиріг равлик.
Добре, молодець, дуже уважно, уважніше за всіх. Навіть я не запам'ятала. Аліса, що потрібно для цього загадкового пирога?
І так, нам треба приготувати прісне здобне тісто з таких інгредієнтів. Зараз я попрошу Аню, щоб вона натерла маргарин на терку, так, крупну. Дівчатка, я вас попрошу зараз зі мною відібрати, нам треба буде для прикрашання дуже гарненькі такі вишні, щоб вони були з хвостиками. Давайте порахуємо їх штук 12-15. Зможете таке зробити? Ану, відберіть, будь ласка. Маша?
Так.
Так, я вас попрошу пересіяти нам борошно ось сюди. Таким чином. Всипаєте і пересіваєте, добре?
Так.
Так, будь ласка. Так, а ми з дівчатками давайте подивимось, щоб були гарненькі хвостики у нас, так? Гарненькі, такі рівні. Обирайте гарні-гарні вишеньки. Ми будемо прикрашати наш пиріг такими вишнями. Дивіться, зразу три. Ви бачите, яка гарненька композиція у нас вийде.
Там, де дві, можна зробити сережки. Ви робили, Аліса, в дитинстві сережки з вишень?
Так, звичайно.
Даша, ти вмієш робити сережки з вишень?
Дивіться.
О, дуже гарно.
Зараз приміряємо, так? Так, обрали ми вишні, такі гарненькі. І слідуюче наше завдання, дівчатка, нам треба буде з вами їх, за остальні вишні, треба буде перебрати і відібрати від кісточки. Ці залишаємо, ми їх залишимо для прикрашання нашого пирога, а ми з вами будемо ще перебирати вишні, розумієте, да, тако відривати вже хвостики і виймати кісточки. Вмієте так робити? І складати вишеньки сюди у посуд. Добре? Зможете таке зробити? Як в казочці Попелюшка, да? Будемо з вами підготовлювати вишні. Так, дівчата вже закінчують нашу роботу, ми будемо замішувати тісто. Справа в тому, що всі інгредієнти повинні бути охолоджені, для того, щоб вийшло гарне тісто.
Угу. Отже, маргарин має бути холодний, сметана також.
Так, з холодильника, сметана, да.
І
Так, давайте ножем, да? Там, якщо вам незручно, ножем.
Найменшим дісталася найскладніша робота, напевно. Так, мама, ви згодні?
Та ні. Так. Найскладніше, найлегкіше.
Так, головне розібратися, куди що кидати, так, Даш?
Угу.
Угу.
Это как у человека
Витирай салфеточкою.
До речі,
выглядит сердце.
такий процес дуже добре розвиває моторику рук.
Ой.
Дрібну.
Ой.
І пачкає всю кухню причому.
Так, ви вже готові, да? Будь ласка, вкладаємо посуд, ми виймаємо, нічого страшного. Ми з вами будемо зараз замішувати тісто. Отже, маргарин у нас вже подрібнений. Ми з вами всипаємо борошно до нього і будемо тако зарубувати, дівчата. Не можна руками торкатися маргарину, бо він буде грітися, і тісто у нас не вийде таке крихке, розсипчасте. Зрозуміло, да?
Так.
Отаким чином треба зарубувати. Зможете робити?
Так.
Будь ласка, спробуйте. Так, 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 зарубуйте. А ми зараз з вами з'єднаємо. Зарубуйте, зарубуйте, щоб у нас була однорідна така крихкова маса, щоб у нас не було за таких великих шматочків. Ви прямо такого робіть його і рубайте, так його зарубуйте по черзі, так по кругу, щоб у нас була рівномірна така крихта, розумієте?
Так.
Щоб у нас борошно з'єдналося з жиром. Ми зараз з вами погасимо соду з оцтом. Одна чайна ложка соди і одна чайна ложка оцту. Для того, щоб сода давала 100% розпушування. Ні, зробіть, будь ласка, ложечкою, отаку наберіть і в баночці набираємо ложечкою, таку струшуємо так, от, щоб була у нас, так, давай, ложечка, всипаємо і чайну ложечку, всипайте ложечку, так, залишайте в баночці і чайну ложечку так, так само беріть, переверніть, наберіть повну ложку оцту, так, щоб виріб у нас був пухкий і розпушений, нам треба погасити соду. Сода дає під час випікання тоді 100% розпушування. Інакше у нас виріб буде не трошки такий затягнутий і не пишний, не розсипчастий. Зрозуміли, да? Таким чином гасить соду з оцтом. Так.
Дівчата кажуть, дуже смачна вишня.
Так, вони вже спробували. Давайте я вам вже трошечки допоможу.
Я сок только попробовала.
Зарубуємо, зарубуємо тісто. І під час цього вже перемішування можна додавати сметану. Сметану можна брати Будь-яку можна замінювати навіть кефіром, але тоді, додавайте по ложці столовій. Але тоді треба буде збільшити трошки закладку борошна, якщо ви будете брати кефір, бо він за консистенцією трошки рідкіший, ніж сметана. Так, а ви додавайте наші розпушувачі наші до нашого тіста. І таким чином ми отримуємо однорідну таку масу. Переверніть і все, да, таким, да. І ви теж, да, молодці, дівчата. Всю посуду прибираємо на додатковий стіл. Так. З'єднуємо масу вже до однорідної такої консистенції. Подивіться, дівчата. Щоб борошно у нас з'єдналося, бачите, з масою. Коли воно з'єднається, ми будемо викладати на стіл і замішувати до однорідної такої маси, не дуже довго, тільки щоб з'єдналася маса. Що там, дівчатка, у вас виходить?
Руки болять.
Руки болять.
Угу. Тільки у невмілого руки не болять теж. А у тих, хто вміє, вони обов'язково болять.
Так, коли вже ви бачите, що у вас маса, бачите, вже борошно все майже з'єдналося, можна вже його домісити руками.
Ай-яй-яй. Все?
У меня все руки розовые.
Вишнева дівчинка у нас є.
У меня все руки в крови или.
Так, посуд ми з вами зачистили.
Ой.
І якраз це борошно, що у вас просипалось, ми його трошечки підпилимо стіл борошном і підмісимо наше тісто, щоб у нас воно було таке більш однорідна маса. Так, далі воно розкочується у такий джгут. Підкачуємо, ой, притримайте. Підпилюємо ще трошечки борошна в стіл, щоб було зручніше. Підкачуємо в жгутик і ділимо на 8 частин. Ви вмієте ділити? Спочатку треба поділити на половину. 8 – це у нас яке число?
Парне.
Парне. Так, тоді ділимо посередині, далі йде теж на частини середини, так само ділимо ще на половину. Зможете?
Так.
Будь ласка, спробуйте.
Ну, таке м'ягесеньке на вигляд.
Так, да.
Все.
Та що ж таке?
Вишневая дівчинка.
Так, у нас вийшло 6, ой, 8 частинок однакових. Беремо борошно, як трошечки тако підпилюємо його у борошно, підформовуємо і укладаємо у посуд. Підпилюємо його теж. Нам треба, справа в тому, що тісто охолодити 15-20 хвилин у холодильнику. Дівчатка, беріть отак, підкачуйте такі кульки і складайте у посуд борошно. Оцю частину, да, тільки там, де ми з вами різали. Не сильно його вимішуйте. Ви пам'ятаєте, да, що тісто не любить тепло, то ми швиденько раз-раз їх і склали у посуд. Молодці.
Угу.
Так, збирайте це борошно, да, щоб у нас нічого не було лишнє. Поки воно буде охолоджуватись, ми допоможемо дівчаткам перебрати вишні.
А ми знову на нашій кухні. Недільний сніданок продовжується. Приєднуйтесь до нас всі, хто щойно прокинувся. Ми вже з охолодженим тістом, з начищеними вишнями і добрим настроєм. Так, дівчата?
Так.
І готові робити все, що скаже Аліса Іванівна. Отже, готуємо пиріг равлик.
Так, тісто у нас вже охолодилося. Дівчатка, давайте отакий шматочок тіста беремо, підпилюємо борошном невелике, так, кількість. І розкачуємо таку стрічечку. Так? Дивіться, якщо буде прилипати, його теж підпилюйте борошном. Оце можуть бути шматочки маргарина, те, що ми з вами зарубували, так? Підкачуємо такі шматочки, щоб були однакові стрічками. І дивіться так, щоб вони не прилипали до столу, тому постійно раз розкачали і отак в борошні. Зрозуміли, так? Так, розкачуємо їх десь довжиною 20-25 см. Такі однакові стрічки, щоб були у нас.
То вони не дуже затовсті будуть, так? Вони тоненькі.
Ні, вони повинні бути тоненькі, тому що у нас буде тісто теж таке трошки шарувате. Зрозуміли, да? Такі шматочки, щоб вони були однакові. Будь ласка, розкатали і поклали. По черзі розкатуйте. Анічка, візьміть, будь ласка, пензлик і змастіть форму, будь ласка, дно і бік. Зрозуміли, да? Тільки так, обережно, дуже-дуже тоненьке. Дівчатка, давайте з вами до цукру додамо трошки ваніліну, і щоб під час приготування нашого пирога, запікання, у нас страва була дуже така запашна і ароматна. Будь ласка, додавайте.
А цукор ми куди будемо додавати?
Ми зараз вишні будемо занурювати в цукрі, панірувати і укладати на наші стрічки на тісто. Можна укласти вишні і зверху посипати цукром, але потім цукор просто додали і перемішайте добре з цукром, розподіліть, да, щоб у нас була така однорідна маса.
Ти тримай, щоб воно не перекинуло.
Так, і вишні під час запікання будуть мати такий гарний такий аромат. Так, обережненько, не притискуйте сильно, а поступово посередині, і тако поступово, поступово от розшаровувати, тако розкачувати, розумієте?
А ми з вами давайте будемо укладати вишні. Давайте. Беріть вишенку, занурюємо їх в цукор. Отако, бачите, їх в цукрі, паніруємо і укладаємо так в рядочок. Давайте. Так, вже бачите, вже у Маші вже інша вже стрічечка, друга, вже більш така гарненька, да? Ну що, дівчатка, у вас виходить?
Угу.
Молодці.
Я закапываю.
Закапується, да? Так. Слідуючий, дивіться, елемент. Коли ми з вами уклали вишні у рядочок, закручуємо отаку їх, таку трубочку, робимо такий, щоб вишня у нас залишилася усередині.
Так, дивіться, що далі будемо робити. Угу.
Закрутили щільненько. І можна краєчок отак його защипати, щоб у нас цукор під час випікання не витікав. Перекрутили. Анічка, у нас готова форма? Будь ласка. Та я буду переходити, укладати. А дівчата укладають слідучу. Добре, стрічечку? Так.
Кладайте.
Готовий наш жгутик. Укладаємо на середину. І починаючи з середини, отако закручуємо.
Равлика.
Так.
Треба трошечки припідняти, щоб побачили всі глядачі, як ми закручуємо равлика
Таким от чином. Починаючи з центру, і будемо зараз одну до одної приєднувати і закручувати по такому колу.
по колу.
Анічка, будеш нам допомагати? Будь ласка.
Саша, смачні пальці. Цукром, з вишнею. Красота.
Поступово треба притискувати і розкачувати, розумієте?
Анюта вже вправно завертає.
Щоб у нас була стрічечка однакова. Давайте я вам, може, переставлю туди, чи вам зручно буде. Зараз переставимо нашу форму поближче. Так, два краєчка з'єднайте там, будь ласка, так, щоб вони, да, з'єдналися. І потім, да, швом донизу укладаємо так, щоб під час випікання наш равлик не розкрутився. Укладайте тут, дівчатка вишеньки. Ви дуже великі молодці.
Машуня молодець, добре справляється. Вона вже наловчилася, так, Маш?
Да. Так.
Подобається?
Дуже.
Дуже.
Мені вишні подобаються.
Помічниця.
Як і обіцяли, да, що буде страва смачна і весела.
Це, напевно, веселі вишні у нас такі, так? Що вам так весело?
Або веселила равлик. Дівчата, що у нас веселе? Чи дівчатка у нас веселі? Все, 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 все.
Я ж хрюкаю все. У нас як вдома, точно. На нашій кухні дуже весело.
І так, дівчата нам сформували пиріг. Ми його зараз трошечки підрівняємо. Отак трошечки притискуючи, коли ви все вклали, його підрівняйте, щоб воно прийняло форму, така, як у вас є. Сформований пиріг відправляємо випікати при температурі 200-220 градусів приблизно 15-20 хвилин.
Відправляємо його в піч.
Піч. Все, дівчатка, дякую вам за роботу. Пішли мить ручки. Отже, дівчатка, поки наш равлик допікається, я вам пропоную приготувати крем. Ви крем любите?
Так.
Так, тоді давайте будемо з вами готувати разом. Міксер у нас працює. Беремо крем, смачно шеф. Наливаємо пів склянки. Для нашого прикрашання цього буде досить. Вливаємо в посуд. Додайте, будь ласка, 2 столові ложки цукрової пудри до нашої загальної маси, щоб він був сладший. Так.
Столову цілу, так?
Так. Висипайте. Угу. Так, для того, щоб у нас крем був смачніше, солодкіше і трошки густіший. Включаємо міксер і взбиваємо крем до пишної стійкої маси. Будь ласка. Збільшуючи поступово оберти. Тримайте так, щоб ви вас віночком не билися вінчики. Да. В цю сторону, так, пальчиком. Крути мисочкою. Молодець. Так, так, так. Не зупиняйся. Бачите, крем вже став густіший. Так, а я поки подивлюся на наш, отако, да, ведіть міксером. О, бачиш, як у нас швидко вийшло. Крем відразу став густою масою. І ми з вами зараз будемо прикрашати посуд.
Так, поступово зменшуємо оберти. Виключаємо міксер. Так, виключаємо. Молодець. Крем у нас готовий. І пиріг наш вже теж готовий. Давайте його витягну, щоб він трошки прохолов. А ми поки що з вами оформимо наш посуд. Ми з вами тепер слідуючи набираємо в кондитерський мішечок крем. Так, прибирайте миску на додатковий стіл. І будемо з вами прикрашати такими квіточками. Ставимо мішечок рівно, притискуємо і таку робимо таку хвилясту квіточку. Зрозуміли? Будь ласка, давайте разом зі мною, щоб у вас всіх вийшло. Притискуємо. Так, трошечки отак перекручуємо, щоб у нас було гарненький малюночок такий. І поступово піднімаємо вгору. Зрозуміло?
Так.
Давайте слідуючий, будь ласка. Так, не спішіть. Так, піднімаємо, молодці. Дівчатка, давайте я з вами тепер зроблю таку квіточку гарненьку. Притиснули, поставили, підняли. Бачите, яка гарненька вийшла? Так. Саша тепер буде робити квіточку. Так, молодці, дівчатка. І ще одну, зробіть, будь ласка, ще одну. Тепер слідуюча у нас операція. Беремо вишні, ті, що ми з дівчатами обирали. Так, дівчатка, прибирали з вами гарненькі вишеньки. Вставляємо тако посередині нашої квіточки. І прикрашаємо нашу страву гілочкою з м'яти. Нашу квіточку, щоб вийшла така композиція. Подивіться, в нас же пиріг готовий, дівчата. Всі впоралися з завданням, молодці, дуже гарно. І тепер наш пиріг треба порізати на порційні шматочки, для того, щоб ми пригостили наших матусь, гостей, рідненьких. У нас дуже велика така родина, і нам треба її розрізати так, щоб всім вистачило. Так, дівчата? Розрізуємо наш пиріг готовий і будемо подавати на тарілочку. На кожну тарілочку, так?
Слідуючий елемент, що ми з вами повинні зробити, посипати цукровою пудрою наш отриманий десерт такий, смачну солодку страву. Присипаємо наш пиріг і будемо звати наших дорогеньких, рідненьких.
Бачу.
Матусь, да, і татуся. Так, обережно тримаючи, да, так посипаємо тарілочку, таку прикрашаємо, все, молодець. Слідуючи, будь ласка, передавайте ситечко дуже обережно, тому що цукрова пудра просипається, так? Посипайте. Дуже гарно, молодці, дівчата. Все виконали вірно.
Смачний запашний пиріг равлик вже готовий. Давайте згадаємо, що для нього було потрібно. Для смачного равлика нам потрібні вишні 500 грамів, борошно 300 грамів, сметана 200 грамів, маргарин 200 грамів, розпушувачі, цукрова пудра. А наразі ми вже прощаємося з вами, наша вся дружна, весела команда, яка сьогодні для вас готувала, вас розважала, щось вам бажала. Бажаємо вам також приємного недільного дня. Проведіть його з користю разом із всією сім'єю, щоб було що приємне згадати. І спечіть собі ось такий смачний пиріг з вишнями, який підніме обов'язково вам всім настрій.